Доброго дня! Шановні колеги, хочу повідомити, наразі стартувала друга черга реалізації програми, але вже у деокупованих селах Високопільської громади. Нагадую, що там ми маємо завдання обстежити і сформувати реєстр пошкоджень і будівельних потреб на 320 об'єктах, які постраждали від ворожих обстрілів. Більше ніж половина з них ще не розміновані. Проте 150 садиб наші фахівці, відряджені до Херсонщини, вже обстежили. Процес не з легких, бо у доволі екстремальних умовах вони не лише визначають рівень пошкоджень кожного помешкання, а і перевіряють наявність правовстановлюючої документації, з'ясовують, чи є серед господарів призвані до лав Збройних сил України, одинокі громадяни, люди з інвалідністю. Це надзвичайно важливо. Варто зауважити, що роботи на житлових об'єктах у Малій Олександрівці також продовжуються. Там трудяться будівельні бригади з усіх районів Кіровоградщини. Вже полагоджено понад півсотні будинків. Пліч-опліч найперше навіть не про ремонти, а про нашу єдність і сприйняття чиєїсь біди як власної. Такі наші люди. Слава Україні!